Майже півтисячі школярів, переважно старших класів, прийшли на центральну площу Виноградова, аби висловити своє невдоволення рішенням перенести осінні канікули. Акцію запланували на восьму годину ранку, а організували її за два дні через соцмережі та за допомогою мобільних телефонів.
У п'ятницю, коли нам сказали класні керівники, що буде канікули, нам сказали в четвертій годині за місцевим часом, що канікул не буде. І ми, ну, ми, ми дуже розстроїлися на, то, на ту реакцію.
У соцмережах створили групи для, для цього, щоб інші, інші діти дізналися, щоб вони долучалися до нас.
Районному управлінню освіти відстрочити осінні канікули запропонували керівники області. Пропозиція учням не сподобалась. Невдоволені були і їхні батьки. Начальник управління освіти Василь Белень каже, рекомендація перенести осінні канікули надійшла з області в останній робочий день тижня, вже після закінчення уроків. Можливо, через те, що інформація до дітей надійшла надто пізно, це і спровокувало протест, кажуть в управлінні освіти.
Десь на третю годину у п'ятницю ми навіть і не думали, що таке може бути. І я повторюся, те, що ми вже з дітьми попрощалися. Діти пішли вже, діти налаштувалися на канікули. І десь оце зворотній процес розпорядження голови облдержадміністрації спутав це.
На мітинг прийшли майже всі учні восьмих-одинадцятих класів. Тривало зібрання майже півгодини, аж поки до мітингувальників не вийшов начальник освітян і повідомив, що канікули повернули і учні можуть іти відпочивати.